Впевнена, що після цього відео стрілки часнику для вас заграють новими фарбами. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати основні інгредієнти, як завжди, це гарний настрій та любов. Решту напишу в описі, обов'язково читайте опис. Починаємо роботу з того, що підготуємо маринад. В діжу блендера з ножами я вже закинула яблуко, грушу та часник. Часник в мене молодий, окремо дольки я не чищу. Далі додаємо сіль та червоний перець. Стосовно солі. Сіль додаємо до смаку. Я орієнтую вас на шість грамів, але потім спробуєте, якщо що, додасте. Полетів у нас уже цукор, і зараз ми додаємо хмелі сунелі та коріандр, все мелене. Рисове борошно. Я використовую ось таке, ви можете використовувати будь-яке. Чим можна замінити рисове борошно? Нічим. Сюди, в цей рецепт, йде тільки рисове борошно. Соєвий соус, його ми теж нічим не заміняємо. Єдине, що тут можна замінити, вірніше не додати, це грушу. Яблуко обов'язково, і воно має бути з кислинкою. Зараз я за кадром це все змелю і повернусь до вас. Чесно кажучи, на вигляд суміш взагалі не апетитна, але аромат просто шалений. Додаємо цю суміш до води і ретельно все перемішуємо. Перемішали все, маринад готовий, але йому потрібно постояти, стабілізуватися десь в районі години. За цей час ми підготуємо стрілки. Саме коли зараз перемішуєте, обов'язково спробуйте на сіль. Впевнена, що вам буде її мало, але сіль зараз особливо у кожного різна. У комусь шість грамів вистачає, а комусь потрібно буде дванадцять. Спробували, якщо все вас влаштовує, відставляєте маринад в сторону. Зверніть увагу саме на сіль та перець. Якщо вам хочеться, щоб більше було перцю, можете теж його додати. Приймаємось за стрілки. Попередньо нам їх потрібно помити, порізати і відварити. Мої стрілки попередньо вже відварені до готовності. Як ми перевіряємо готовність? Ось у нас темна частина і світла частина. Темна частина – це та, що на дворі росте, світла – це та, що в часнику. Світла дуже молоденька, гарненька завжди. Темна може бути жорсткувата, тому пробуємо, щоб гарно жувалась саме темна частина. Стрілки відварила, процідила, охолодила і додаю маринад. Тепер все, що потрібно зробити, легенько це все вимішати. Зазвичай по цьому рецепту стрілки маринуються дві доби в теплому приміщенні, але зараз дуже жарко, тому я витримую добу в теплому приміщенні, а на іншу добу ставлю до холодильника. Протягом двох діб, хоча б разів п'ять-шість, вам потрібно їх буде перемішати. Борошно, часник, яблука, груша, все це буде осідати, тому нам потрібно буде розмішувати для того, щоб піднімати його на поверхню.
Аромат сам по собі просто неймовірний, а коли додаємо часник, то це взагалі щось неймовірне. Ці стрілки смакують як літом, так і зимою. Для того, щоб готувати їх зимою, я ріжу їх, відварюю, складаю в морозилку. І вже коли мені захотілося, тоді й готую. Сирі стрілки я не морожу. І ще просто перебиваю стрілки в блендері, порційно заморожую, а потім використовую всюди, де хочу відчувати аромат часнику. Можливо, комусь це знадобиться. Пробувати ще рано, але я все одно це роблю. І стосовно того, як ми ріжемо. Ріжете довільно, як вам буде зручно їсти. Мені подобаються відрізки п'ять-вісім сантиметрів. Після того, як все розмішали, накриваємо кришку і зверху ставимо якийсь гніт. У мене в даному випадку це консерва, ви можете поставити, що у вас є. Все, віддвигаємо в сторону, періодично помішуємо, обов'язково періодично помішуємо. Добу тримаємо в кімнатній температурі, але контролюйте, тому що дуже-дуже жарко, щоб не прокисло. Потім відправляєте до холодильника і на другу добу можете вже смакувати, це неймовірна смакотулечка. Зараз спробуємо. Також хотіла сказати, що за цим рецептом можна маринувати зелену цибулю, таку як сіянка, наприклад, щоб у неї не була велика головка. А можливо, я в принципі це і сказала, але нічого страшного, як я ще раз повторюсь. Або можете комбінувати разом стрілки і цибулю, це теж буде дуже смачно. Я дуже люблю ці стрілки з картоплею. Зараз наварю картоплю і будемо смакувати. А вам всім дякую за перегляди та вподобайки, всіх обіймаю, живіть у мирі і до наступних відео. Ну а на коня скажу наступне. В описі є мій телеграм, де постійна моя підтримка. Якщо вона вам потрібна, долучайтесь. Я поставила собі на меті не просто створити якийсь комерційний телеграм, а зробити маленьку кухню, де ви зайдете на хвилинку і лишитесь на чай. Також я постійно відповідаю в коментарях. Якщо по якимось причинам ваш коментар лишився без відповіді, це означає просто, що він загубився. Якщо це важливо, обов'язково продублюйте його. А тепер я побігла, а ви готуйте. І нехай смакує.